Адже небесне місто створене для церкви первородних. Ми, люди, часто сфокусовані хто на релігії, хто на зовнішності, хто на одязі, хто на нутро, хто на чому. Але що взагалі цікавить Бога і що Він говорить? Господь відкриває і показує нам, що ми входимо в небо лише через Ісуса Христа. І тепер ми розуміємо, як через кров Ісуса Христа можемо увійти туди. І це не просто так, якщо я зробив вечерю, то можу увійти на небо. Я, може, й зробив вечерю, але чи став я однодушним? Адже у крові святого причастя була душа Христа. Прийнявши причастя, чи з'єднався я з Ісусом, чи став я причетним до Його тіла, чи зробився Його живим членом? Чи посів Ісус перше місце у моєму житті? Чи перебуваю я тепер постійно в апостольському вченні? Чи являю я усім Христа? Адже тільки через Ісуса всі ми можемо прийти на небо, тільки через Його кров, через Його тіло та через Його дух.